Так, доброго вечора. Приїхав на водойму трошечки після робочого дня покидати наноджигом. Як завжди, на півтора годинки, не довше. Дивіться, яка вода прозора в озері. Велике озеро, кар'єр. Там я ловив плотву класно на фідер з того боку, там далеко. А сьогодні попробуємо тут з підвітряної сторони. Так, бачите, такий затишок, клас. Сьогодні вітер не маленький, але він весь там. Тому я тут сьогодні побуду, покидаю мормишки. Тим більше маю цікаві оновлення. Одне з них — це мормишечки, які я прикупив. Ось тут в кутику. Якщо видно, видно. 0,5 і 0,3 грами. Вот. В мідному такому кольорі і в темно-сірому. З тоненькими, акуратними дуже гачечками. Гачечок 16 і 18. Ну, він справді такий 16-18, фідерний, поплавочний. Я думаю, так, щоб зорієнтуватися, ви розумієте, що це за гачечок. Маленький, тоненький. Можна навіть мотилька, пінку, опариша попробувати на нього. Цим сьогодні буду займатися. Маю опариша червоного і маю хробачки. Хробачки можна просто кусочок брати і надівати. Давайте пробувати. Так, мало того, що в мене мормишки нові сьогодні, я ще і лесочку прикупив 25 метрів флюрокарбончику 0,08. 0,08 абсолютно, максимально делікатно. Ще не ловив на таку. Трабуко. Не знаю, насправді, чи добре, чи погана вона. Але, ну так, на вигляд, чесно кажучи, 0,08 вона не має, напевно, 0,09 або 0,1. Але це так на вигляд. Ну, пишуть 0,08 рівно. Попробуємо. Ось така смакота. Класно дивиться в воді, такий опариш максимально червоний. Він аж такий, ну, червоно-рожевий, я б сказав. Ну да, лесочка така, я вам скажу. 0,08 тут не пахне. 0,1 точно. Я думаю, що щось має бути. Щось точно має бути сьогодні. Не вірю, що ми без покльовок будемо. Так, вже щось було, якась фігня. Можливо, зацеп, а можливо, не зацеп. Блін. Не знаю, думаю, що вам цікаво, як я одягаю цього опариша і як воно все виглядає. Подивіться на це. Нібито така гусеничка виходить на гачечку. І гачок прикритий, його не видно, буквально жало стерчить. Дуже гострий, тонкий гачок. Ідеально просто. Такс, щось хорошеньке взяло. Ух, як трясе, йомаю. Ух, краснопьорочка яка! Я офігею. Чи плотва? Блін, плотва. Яка хороша.
Дивіться, яка плотвінь. За 100 грам плотва, слухайте. Грам 150. Дивіться, яка плотвінь. Реально 150 грам плотва. Зверху. Тут глибина, кажу, метра 3, а я буквально з самого верху вів, і вона бахнула. О. Ну от, crazyfish. Плотвачка. Пускаємо рибку. Трошки голосно щось я її відпустив, блін. Ну ладно. Будемо пробувати. Оп, є, блін. Ух, хорошенька. Йо-моє, дивіться, як на камеру гарно взяла. Ой, класна рибка. Блін, офігеть. Дивіться, яка риба. Йо-моє, ото плотвень. Ото плотвень. Слухайте, ще більше. Ох. Ох, слухайте, тут 200 грам, блін. Плотвичка. Ой, блін, її витягувати, звісно, тут не так просто. Оце рибка. Слухайте, ну це, блін, конкретна риба, дивіться. На такий спінінг на 0,08. Ну, формально 0,08 писало Трабуко. І мормишечка 0,5 грама. Червоний опариш. Котре мене радує. Люблю я червоний опариш, червону піночку. Подобається мені. Зроблю зараз фотографію і випущу. Треба сфотографуватися обов'язково. Такс. Ну що, додому, маленька. Давай. Молодчинка. Краса? Краснопірочка, дивіться. Маленька, але гарна. Зразу взяла, буквально на падіння тільки закинув. Які плавнички гарні. Тільки закинув і буквально одразу покльовочка. Побачив, що там рибка скаче. Ось тут прямо в самому куті. І там зразу взяла. На падінні буквально.
Краснопірочка. Знову. Так і ловим. Так і ловим. Так, ще більш в кут закину. Треба акуратненько зараз провести. О, блін, вже сидить рибка, дивіться. Тільки закину. Приємно на такий спінінг таку всяку дрібноту ловити насправді. А коли попадаються такі бонуси по 150-200 грам плотва, блін, то це взагалі свято. Ну що, давай. Щось я не можу мормишки відчути. О, відчув. <laughs> Відчув. Краснопірочка клює, там стоїть в кутику. Ну така по 15 грам, по 20. Невеличка зовсім. Але слухайте, які класні гачки я замовив з мормишками. Просто офігеть. Тонесенькі, вузька, вони не широкі. І витягається з рота риби, ідеально просто підходить. На таку рибку, там до 200 грам, просто ідеально. У мене ще є менший гачочок, бо це 0,5 мормишка, а на 0,3 грама мормишка там ще менший гачочок, він там 18-й по нумерації, тобто ще менший. Це 16-й гачочок. Ну такий, як звичайна сода, 16-й, отакий він і є десь. Ну, може, чуть-чуть більше, можливо, він десь 14-й, якщо по соді брати, там як овнерівський, наприклад. Так, ладно, ловимо рибку, не відволікаємося. Така гарна краснопірочка. Поміняв місце. Сонечко світить гарно. І тут тільки що щука рубанула. Я прямо побачив щуку. Така хороша риба. З камиша вилетіла щука. Атакувала малька. Я туди закинув. Зараз, правда, мормишки можу позбутися, бо щука відкусить зразу. Але ладно, хай клюне, пофіг. Мені не шкода мормишки заради покльовки. Піймав краснопірочку зразу. Оп, покльовка. Ну там краснопірка стоїть, бачите. Краснопірочка там стоїть нормально. Але щука не бере поки що. Треба під сам камиш кидати. Оп.
Блін, знайти би десь більшу краснопірку. Це б було, звісно, цікаво. Бачите, як вона клює на це діло. Камишом стоїть просто та й все. А, ні, є щось малесеньке дуже. Дуже маленька, дивіться, яка рибка. Але така розвага на вечір просто ідеальна. Відволіктись трошки. Так, добре, буду шукати крупнішу рибку десь там. Хороша рибка сіла. Ох, хороша рибка. Блін, щучка. Це була щучка. Так і не показав вам. Тільки блиснула. Грам 200, напевно, може 250. Це була щучечка. Класно було. Ех. Дивіться, тут така риба, бачите. Щука, на жаль. Вмерла чогось, не знаю чого. Блін, якась фігня. Дивіться, який окуньок. Дивіться, який окуньок. Окушарчик, слухайте. Окушарик. Треба фотку зробити. Треба фоточку. Клює. Хожу я, хожу вже. Годинки дві, напевно. Покльовує окунець постійно малесенький дуже. І от іноді попадається. Так, ну це окунець, але іноді попадається краснопірочка. Краснопірочка теж маленька. Плотвички, на жаль, більше не було. Плотвички більше не було. Дві штучки я піймав, такі хороші дуже. От, і більше не було. Окунець. Один був такий грам 100, теж прикольний такий. І щучечка була ще. О! Ні, це краснопірочка. Невеличка. Трошечки більше, ніж окунець краснопьора, а окунець такий зовсім маленький. От. Ну, по суті, 4 хороші рибки сьогодні тягнув. Дві плотвички, один окунчик і одна щучечка була, яка зійшла. От, в принципі, поки так. Ну, ще трошки кидаю, ще не стемніло. Тому будемо бачити, може нам ще повезе щось піймати. А як ні, то такою дрібнотою доб'ю. Ох, блін, хороша покльовка була, блін. Така вага відчулась навіть непогано, я вам скажу. Ну, ще разочок туди.
Трошки вже розкидався. Трохи далі летить, ніж спочатку. Ну, така. О, дивіться. Якась інша рибка. Що це таке? Навіть не знаю, що це таке. Схоже на маленьку плотву. Такс. Трошки глибше кинем. Трошки до середини ближче. Тут така затока, от крайня вже кут озера. Метрів 20-30 шириною. От. Туди вихід в озеро. І тут в затоці дуже тихенько так, абсолютно. Вітер не дує. І приємно от з мормишечкою. Суперово, коли вітру нема. То, що потрібно. І рибка ходить, саме головне, бачу, на середині, правда, на середині кидається трошки більше рибка. І туди закинути не можу тільки. Ось таке. Мормишинг прибережна ловля. Далеко не кинеш. Можна чіпити більшу вагу. Кинеш далі, але нічого не піймаєш. Такий закон. Мормишки. Клює, бачите, майже раз за разом. О, знов плотвичка маленька. Знайшов її. Стоїть тут така стайка. Щось таке ходить хороше, блін. Ні, ну не дуже хороше, бачу рибку невеличка, але ну більше, ніж я ловлю. Хочу її впіймати, але не клює зараз. Не хоче мене клювати? Що ж вона хоче? Дивіться, як скаче, йомає. Щоб закинути, треба пригинатися. Ти що, серйозно не клюнеш мене? Це ж дивно.
Блін, клюнуло все ж таки, дивіться. Піймав. Піймав, що там? Що це? А, плотва. Плотва. Плотвичка, слухайте. Непогано, блін. Давайте нового опариша дамо. Блін, тільки що така покльовка була, я камеру не включив. А так фігарнуло, блін, така вага була хороша. Набагато краще, ніж минулі рази. О, блін, клює, слухайте, я розловився. Я поняв, треба паузи робити. Я перед тим ніколи паузи не робив. Блін, як я тут кидаю, просто подивіться, тут просто дерева, кущі. Стою. Все, пішли, поїхали. Легенькі паузи, буквально секунда. 2 секунди тягнемо. Секунда пауза. І так були покльовки в мене тільки що. Мормишка помаленьку опускається все ж таки до дна, але не доходить. Клює в пів води. Не зверху, але і не з дна. Така ситуація. Біля берега вже окунь, блін. Не треба дотягувати до берега. Треба далі ловити. Плотвичка стоїть далі. Є, є. Впіймав. Щось нормальне. Плотвичка. О, нарешті, дивіться. Нормальна рибка. Знайшов я її все ж таки. Ловлю на червоного опариша, не міняв нічого. Сьогодні весь вечір ловлю на червоного опариша. Так скажем, вивчаю, як на нього ловити. І так само буду і білим опаришем ловити, коли не буде червоного. Тому що це рідкість, що такий опариш присутній в магазині. Блін, який удар, слухайте, є риба, дивіться. З таким ударом, але якась менша трошки. Ні, хороша, дивіться, яка плотва, блін. Фігарить, блін. Зразу тільки закинув, зробив пару ударів і пауза. І на паузі так рубануло. Дуже добре. Я, до речі, перейшов на темно-сіру мормишку, бо все ж таки обірвав одненьку я сьогодні. Закинула і... Блін, щось вже було, походу. Трошечки опускаємо, але так з піддьоргуванням ми опускаємо. Ай-яй-яй, яка покльовочка була хорошенька. Так, якийсь окуньочок непонятний. Здалека взяв. Мені це аж зовсім непонятно. Що це він так там клює? Вроді ж не клював далеко.